Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попко. Починаємо. І починаємо випуск з останньої інформації з передової. Про перебіг подій на фронті розповість речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, слава Україні! Вітаю! Розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Ігорю. Героям слава! На Харківському напрямку українські воїни відбили дев'ять атак в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили десять атак противника біля Синьківки, Степової Новоселівки, Піщаного та Берестового. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували позиції українських військ чотирнадцять разів в районах населених пунктів Греківка, Макіївка, Невське та Терни. На Сіверському напрямку українські воїни відбили сімнадцять атак російських загарбників поблизу Верхньокам'янського, Білогорівки, Спірного, Роздолівки та Виїмки. На Краматорському напрямку противник атакував шість разів в районах Григорівки, Часового Яру, Іванівського та Кліщіївки. На Торецькому напрямку ворог здійснив двадцять чотири атаки неподалік населених пунктів Північне, Нью-Йорк, Торецьк та Диліївка. На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили сорок дві атаки в районах населених пунктів Новоолександрівка, Воздвиженка, Прогрес, Калинове, Лозуватське, Новоселівка Перша, Юрівка, Євгенівка та Карлівка, де загарбники за підтримки авіації намагались вибити українські підрозділи із займаних рубежів. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Новоолександрівки. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили дванадцять атак біля Красногорівки, Георгіївки, Парасковіївки, Дальнього, Невського та Костянтинівки, де ворог намагався прорвати оборону українських військ. На Времівському напрямку ворог здійснив сім атак в районі Водяного, Костянтинівки, Урожайного та Макарівки. На Гуляйпільському напрямку російські окупанти намагались безуспішно просунутись у районі Гуляйполя. На Оріхівському напрямку відбулось два бойових зіткнення поблизу Малої Токмачки та Роботиного. На Придніпровському напрямку російські окупанти намагаються вибити підрозділи Сил оборони України з позицій на плацдармах, що на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. На цьому напрямку відбулось дві безуспішні атаки російських загарбників. Загалом минулої доби відбулось сто сорок шість бойових зіткнень. За минулу добу російські терористи завдали по території України чотири ракетних удари із застосуванням дев'яти ракет, а також п'ятдесят шість авіаційних ударів, використавши шістдесят вісім керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили понад чотири тисячі обстрілів, зокрема сто шістнадцять обстрілів із використанням реактивних систем залпового вогню. У ніч на одинадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи ударили по Сумщині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Курської області, а також атакували шістьма ударними безпілотниками типу «Шахед» із Приморсько-Ахтарська у Ерефії. Українські воїни збили ворожі ударні дрони у Миколаївській, Хмельницькій, Львівській та Івано-Франківській областях. Ігорю.
А, пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
Ігорю, учора Збройні сили України завдали дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки російських окупантів. А також уразили дві артилерійські системи та одну станцію радіоелектронної боротьби російських загарбників. Минулої доби загальні втрати ворога склали тисячу сто десять російських загарбників, два танки, сімнадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят дев'ять артилерійських систем, чотири реактивні системи залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, три крилаті ракети, тридцять шість дронів оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят шість автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Андрію. Андрій Ковальов, речник Генштабу зе ес у, розповів останню інформацію про події на фронті.